Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я тушкуватиму голубці. Готую я цю страву вкрай рідко, в основному на новорічно-різдвяні свята, і тому сьогодні хочу поділитися своїм способом приготування цієї дуже смачної і нехитрої страви. І для початку я підготую рис. Рис я використовую ось такий круглий, ну, зазвичай той, який використовую для голубців. І рис для них я ніколи не відварюю. Я вже взяла сто п'ятдесят грамів рису, я його промила під холодною водою до прозорості. І далі заливаю кип'ятком, прикрию зверху тарілочкою і в такому вигляді залишу рис постояти на той час, поки займатимуся підготовкою всіх інших продуктів. Заздалегідь я вже підготувала капусту для голубців. Звичайно, що е, зробити це можна будь-яким зручним способом. Я використовую самий надійний, такий для мене найбільш зручніший і перевірений, це просто відварюю у підсоленій воді листя. І ось ці загрубілі частинки на капустних листях я вже прибрала. Ну і потрібно ще буде мені підготувати зажарку. Зажарку я готую багато, оскільки використовую її як фарш, так і для підливи. І, власне, голубці я виключно готую у мультиварці. Цього разу буду робити також у мультиварці. Поставила я її на програму жарка, чекаю, поки розігріється, і буду готувати підсмажку. Жарка сповістила, що розігрілася, налила я сюди олію, десь три-чотири столових ложки, і буду вкладати овочі. У мене одна середня морквинка, потерла я її на крупній терці, додаю. Додаю цибулю, дві середніх цибулинки порізала я її кубиком. Додаю солодкий болгарський перець. Він, до речі, у мене заморожений, по об'єму тут одна середня перчинка, ну у мене він тут такий різнокольоровий, кубиками порізала і відразу теж сюди додаю. Все перемішую і буду готувати до м'якості овочів. Ані солі, ані перцю у підсмажку я не додаю. Ну і буду, відповідно, збирати фарш для голубців. До речі, підсмажка у мене готова на програмі «Жарка». По часу у мене це зайняло дев'ять хвилин. Фарш у мене свинина, звичайно, що можна взяти будь-який. Із рису я вже злила воду, додаю його до фаршу. Додаю приблизно ось так половину підсмажки. Смаком додаю сіль і чорний мелений перець. Звичайно, що можна взяти ще якісь спеції або приправи. Я більше, окрім перцю та солі, нічого не додаю. І оскільки рис я не відварювала, то я додаю ще п'ятдесят мілілітрів звичайної холодної води.
І добре все вимішую. Формувати голубці. Взяла я собі один листочок, викладаю одну столову ложку фаршу і буду закручувати. Звичайно, що формувати голубці можна будь-яким зручним способом. Я самим таким, напевно, традиційним, ось так підбираючи з обох сторін, підкручую. Сформувала і підготую заливку. Я собі додала приблизно дві столових ложки томатної пасти і чайну ложку сметани. Сюди ж додаю ці, е, сіль та цукор за смаком, звичайно. І додам трохи води, аби все перемішати. А до мультиварки я трошки зажарки відправляю. Ну і так трішечки її по дну розрівняю в довільній абсолютно формі і буду викладати голубці швом донизу, звичайно. Виклала, і я так намагаюсь впритул одне до одного викладати, щоб не було занадто великих проміжків. Далі викладаю ще частину підсмажки. І поверху знову викладу голубці, що залишилися, і знову підсмажку. Зверху виливаю акуратно заливку. Зверху я ще додаю води, ну так, щоб голубці були майже нею покриті. Якщо любите дуже багато підливи, можна додати більше. Я не люблю занадто багато підливи в голубцях, тому ще лопаткою трішечки притисну, кладу лавровий листочок, кришкою закрию, програма тушіння на півтори годинки. Минуло півтори годинки, і ось такі голубці у мене вийшли. Залишилось мені їх дістати, перекласти на тарілку і подати до столу. А я щиро хочу подякувати за увагу, я хочу побажати миру всім і благополуччя кожному. Вітаю всіх з новорічно-різдвяними святами і зустрінемось в наступних відео.